Колеса для валізи та дорожніх сумок під артиклом десять дев'яносто дев'ять. Ось такі дуже, дуже мощні колеса, дуже широкі. Покажу в руці, що досить широкі. Точні розміри є, по, перейдете по посиланню, і на фотографіях ми рисували точні розміри для них. Ось збоку змонтоване таке широченне колесо з каучуковим покриттям, пластикова основа, основа. Як бачите, всередині стоїть підшипник, тобто все, ні люфта, нічого нема. Досить якісно зібрано. Монтується один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість саморізів. Ось одним ми прихватили оцю поверхню, щоб воно не тарахтіло в коробці. Але в комплекті вони не йдуть. Тобто використовуйте ті, що у вас були, або придбаєте ось такі прості саморізи затяжні. Можна ще і шайбу зверху накинути. Колесо дуже мощне, дуже велике. Під оці всі виступи потрібно, щоб в валізі були вирізи, сквозні дирки здорові. Інакше воно не стане. Будьте уважніші при виборі. Дивіться оці розміри ширини і висоти, щоб це все змогло влізти. В комплекті йде пара, праве та ліве. Ось такі красиві, мощні коліщатка з накладками.